Закон України про національну поліцію, розділ 11. Це вже останній розділ цього закону. Нарешті ми дійшли до нього. І називається він «Прикінцеві та перехідні положення». Ну, тут дуже багато чого написано, таке, знаєте, фундаментально якесь таке організуюче змістом. Тому я читати не буду це. Ну, давайте ось другий пункт прочитаю, так, може, такий цікавий, кому цікаво, а далі ви самі зрозумієте, про що йдеться в цих прикінцевих положеннях. Другий пункт. До 31 грудня 2016 року керівником та заступником керівника поліції може бути призначена особа, яка відповідає загальним умовам вступу на службу в поліцію, друге, має повну вищу освіту, третє, має стаж роботи не менш 10 років, четверте, має досвід роботи на керівних посадах не менше 5 років. І там третій пункт ще один прочитаємо. До 31 грудня 2016 року керівником та заступником керівника територіальних органів поліції може бути призначена особа: перше, відповідає загальним умовам вступу на службу в поліцію, друге, має повну вищу освіту, третє, має стаж роботи не менше 5 років, четверте, має досвід роботи керівника на посадах не менше одного року. Ну і там все таке все йде. Я думаю, що нам це вже знати може і не потрібно, і воно нам нічим не допоможе в житті, так? Тому ми і читати його не будемо до кінця. Ось так.